Доброго дня всім! Радий вітати вас на каналі Tachki prodazh. Сьогодні в нас ще один свіжий варіант з Франції приїхав. Коротко зараз розкажу про головні переваги даного автомобіля, а далі оглянемо його детальніше. Перед вами Peugeot 3008, машинка 2012 року випуску з хорошим надійним 1.6 дизельним двигуном, але вже рестайлінговим, восьмиклапанним. Машинка по кузову вся в оригінальній фарбі, прибором пройдусь, покажу. І має 216 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Не скрученого, не відкоригованого, а оригінального із підтвердженнями. Ну і також автомобіль на автоматичній коробці передач. Так, оглянемо його швиденько по кузову. Автомобіль має оригінальну оптику, гарна, не запотівша, противотуманні фари, хромована решіточка, всесезонна гума 22-го року випуску. Оригінальні пежовські титанові диски. По кузову також рівненька, без царапин, без вмятин. Тут так само всесезонна гума. В гарному стані. Автомобіль з форкопом, задні парктронічки. Може, хтось взагалі перший раз бачить такий автомобіль. Тут дуже великий просторий багажний відділ, який розкладається прям ось так. Дуже зручно на рибалку. Чи просто навіть сісти перекусити на якомусь пікнічку. Ще додатковий відділ. По цій стороні також все гарненьке, кузов рівненький. Оптика задня також оригінальна, також не вигорівша. Панорамний дах, хромовані вставки в порогах. Ось так автомобіль виглядає зовні. Лобове скло, до речі, оригінальне, 12 рік, без сколів, без тріщин. Все в чудовому стані. Ну і також хромовані накладки на зеркала заводські. Також виглядають дуже гарно, повторювачі поворотів в зеркалах. Зараз пройдусь приборчиком. Почнемо з капота. 140, 120, 130, 120. Так, двері водія. Крила в нас пластикові, на прибор вони не провіряються, бачите, не метал. Так, двері водія 127, 128, 128, 128, 140. Так, двері пасажира 137, 129, 122, 137. Заднє крило, задня арка 150, 130, 140, 131, 131. Все в оригінальній фарбі. Покажу вище ще, ось так. Доверху. Так, 111, 128, 115. Дах, тут маленький кусочок, 122, 122, 107. Так, тут кришка багажника, зверху також все в рідній фарбі. Далі тут також все в оригінальній фарбі. 110. Кришка в оригінальній, заднє праве крило.
Задні двері пасажира 120, 120, двері пасажира спереду 130, 130, 121, повністю в рідній фарбі. Так, бананчик 127, 96, 104, 104, 117, також в оригінальній фарбі. Це крило так само пластикове. Тобто автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Заглянемо в салон, дуже приємний. Машинка на панорамі, дуже багато хромованих вставок, гарна комплектація, трошки пізніше детальніше розповім. Карти в гарному збереженому стані. Передня панель також, не царапинок, нічого немає. Кермо оригінальне, шкіряне, перфорована шкіра, нічого не затерте. Сидіння водія також в оригіналі. Є незначна затертість. Автомобілю 10 років, вона повинна бути, але сидіння не просівше і повністю все в оригіналі. Так, сидіння пасажирів. Також все дуже гарно, все ціленьке, оригінальні коврики. Також сюди дує клімат, є шторки на вікнах. Ось така панорама з цього виду. Карта також ціленька. Машина дуже гарно збережена, в хорошому стані. Зараз про комплектацію. Автомобіль має всі склопіднімачі, електрорегулювання зеркал. Також, коли автомобіль закривається, зеркало складається автоматично. Автомобіль має проекцію, також навігацію, бортовий комп'ютер. Дуже корисна річ, класно виводить все, що потрібно на екранчик. Дуже гарна приборна панель, пелюстки для перемикання передач. Також автомобіль обладнаний мультикермом, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер дує холодним, автоматична коробка передач, електростоянкове гальмо, кнопочка для закривання панорами. Панорама закривається повністю. Також в автомобіля є датчик, сенсор дощу, датчик світла і задні парктроніки. Зараз покажу автомобіль в ходу. Включаємо режим А. Електростоянкове гальмо знімається саме, коли ми нажимаємо на газ. Рушає дуже плавно, ніяких пиночків, також гарно перемикає. Тут шестиступеневий робот, дуже економний автомобіль, до речі, до 6 літр, 6, орієнтовно середній цикл. Так. Чуть не забув показати підкапотний простір. А це, напевно, саме важливе. Він не митий. Видно, що двигун і підкапотний простір не мився. Турбіна, всі патрубки сухенькі. Можливо, ми його помиємо для того, щоб просто був гарний візуальний вигляд, але я вам зараз покажу.
Що двигун не мився і він без потьоків, масла, без запотівань. Працює дуже рівно, гарно. Антифриз в нормі, гарний колір. До речі, відмітка сервісу на 143 тисячі, був замінений ГРМ у 2020 році. До речі, є ще тут відміточка сервісу. Трошки вона вже втратила свій вигляд, але видно, що це 22 рік і тут 192 тисячі пробігу. Ну і ще, до речі, старіші відмітки сервісу, ось вони висять. Пробіг 100% оригінальний, екологія на місці, турбінка дує. Машина варта уваги. А, і до речі, да, це восьмиклапаний двигун, це вже новіший, рестайлінговий, без тих проблем, які були в його попередника. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, то телефонуйте за номером, який вказаний в цьому відео. Також підписуйтесь на наш канал. Часто привозимо хороші свіжі варіанти. Можливо, навіть не вспіваємо виложувати їх на YouTube, тому що так швидко люди їх забирають. Тому підписуйтесь, телефонуйте. Цей пиж поки в продажі. А всім вам бажаю вдалих покупок.